Власне, почалася конференція, саміт ще вчора, коли відбувся вечір від імені голови парламенту України і Чеської Республіки, на якому був присутній президент Чеської Республіки, і відбулися такі, знаєте, неформальні фактично комунікації між експертним середовищем, між всіма парламентарями, головами делегацій, між кримськими татарами, які тут присутні, експертами, і це було дуже важливо. Сьогодні ми маємо насправді дуже потужні промови. Наприклад, пані Маркета вже заявила про те, що буде створена така група Кримської платформи, яка в чеському парламенті. Це був дуже важливий крок, насправді, з боку чеського парламенту. Дуже потужні виступи, які ми сьогодні чули. Мені здається, важливий був виступ президента України, який чітко ще раз означив, що жодних поступок щодо територіальної цілісності України не може бути. Ще раз наголосив на тому, що для нас є важливими в тому числі люди, і ще раз нагадавши і про ті страждання і переслідування щодо кримськотатарського народу, той спротив окупації і повномасштабному вторгненню, які ми маємо зараз на території півострова. Насправді ми зараз знаходимося фактично лише на, в першій половині всіх виступів. Сьогодні ще буде експертний вимір Кримської платформи парламентського саміту, де буде дві панельні дискусії і про безпеку в Чорному морі, і питання відповідальності, притягнення до відповідальності, і питання неповторення тих злочинів, які почалися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому цей саміт – це вже шістдесят дев'ять країн-учасниць Кримської платформи парламентської виміру, майже сімдесят учасників, це дуже потужно. Власне, представлені фактично всі континенти цього року, тому так, я дуже задоволена тим результатом і в першу чергу дякую, звісно, що Чеській Республіці, нашому українському парламенту, які зробили це можливим.
А на чому ви акцентуєте увагу парламентарів під час вашого виступу? Про що ви будете розповідати чи вже розповіли?
Власне, в своєму виступі я хочу зупинитися на тому, що рано чи пізно деокупація станеться, ми не ставимо це навіть під сумнів. І, власне, ми говоримо із парламентарями, в тому числі, щоб вони долучалися і до відновлення Криму в подальшому, в підтримці тих дій української держави, які будуть направлені на реінтеграційні процеси на території півострову. Звісно, що я буду говорити і про колонізацію, власне, про злочин і депортації, і всі злочини, які будуть відбуватися після чотирнадцятого відбуваються на території півострову. І, звісно, що ще раз закличу наших міжнародних партнерів, в першу чергу, звісно, що тут парламентарів, щоб вони підтримували дії України, надавали Україні зброю для того, щоб ми змогли деокупувати нашу територію.